Всім привіт! Черговий раз ми заходимо в природній парк. Саме тут починається найпівденніший, найпівденніший фінський природний парк Нууксіо. Саме, саме з такого пейзажу. Тут іще борються звуки жвавої траси із, жву, із звуками лісової швидкої річки. Схоже, що тут був стародавній млин. Так, так. Тут був стародав, стародавній водяний млин. А це ось залишки його жолоба. І ось двадцять другого вересня на стіні бувшого водяного млина дозріває полуниця. Це сімейка. Чи чешуйчатка звичайна, або опеняк королівський. Оце сімейка. Дивіться, скільки її тут. Оце опеняк, не те, що там опеньки, а трошечки вище за течією річка зупиняється і перетворюється на глибшу та повільнішу. Я впевнений, що тут є риба. І не тільки коли весною заходить на нерест червона, а і така собі, наприклад, форель. Поруч із мухоморами, опеньками перерослими. Якщо продивитись, то можна знайти досить цікаві гриби. Я не знаю, правда, як вони ростуть і з чого вони беруть собі поживні речовини. Але ось дивіться, як росте білий гриб. Я ще сюди не садив, я його сюди не притикав. Це не дерево, це не бревно, не колода, не пеньок. Це камінь. Це камінь, це чистий камінь. І так здається мені, що білий гриб росте просто із чистого каміння. Але ж то я знаю, що такого не буває.
Скоріше за все, міцелій іде кудись далеко в сторону і бере поживні речовини із мертвої деревини та утворює, утворює мікоризу із ось такою березкою або он із тією он ялинкою. А здається, що росте просто білий гриб із каменя. Тож, друзі, кому цікавий мій канал та корисні мої відео, користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства в YouTube. тридцять п'ять гривень в сучасному житті це не гроші, а для мого каналу це дуже суттєва підтримка. Скелі. А ось через два метри не встиг дорости красунчик до такого стану. Не встиг. Його я, напевне, заберу. Чому пропадать? До вихідних він переросте, і фіни все одно його не заберуть. Заберемо ми його. Якось цього разу я не хочу лізти вгору, а хочу трохи погуляти попід болотом, по низині пройтися, подивити, подивитися, що тут росте, що біга ближче до низини. А ось тут ближче до низини, дивіться, які у нас бігають тварини. І вони, до речі, бігають. Цей слизовик, він переміщується в залежності, де більше поживних речовин. Це не гриб, не рослина і не тварина. Назва цієї істоти слизовик Нектрія кіноварна червона. Тут ми бачимо два види плодових тіл із спорами. Ті, що світлі, світліші, це плодові тіла, утворені безстатевим шляхом, а ось темні запліднені. Із тих, і з інших вийде дуже-дуже багато спор слизовика, схожого на гриба, але бігаючого як тварина, ростучого як рослина. Ось такі істоти.
Ростуть гриби та папороть. Папороть і гриби. А грибів тут досить таки нормально. Дивіться ось. Хтось тут уже побував. Хтось тут уже таки їх збирав. Не, не інакше, як наші. Не інакше, як наші збирали. Скрізь. Скрізь порізані білі. Тут наші вже були. Видно по слідам. Цікаво. Будь-то вони були, але деякі, деякі гриби вціліли. Деякі гриби вціліли. Дивіться які. Опа! <laughs> Деякі гриби вціліли. А ось подивіться, поруч із білими росте сімейка пантерних мухоморів. Пантерний мухомор – це найближчий родич блідої поганки, яка теж, до речі, блідий мухомор. Так ось, бліда поганка четвертю гриба здатна вбити дорослу людину. Пантерний мухомор, на відміну від отруйної блідої поганки, не такий отруйний, як поганка. Якщо поганки треба четверть гриба для отруєння насмерть людини, то блідий мухомор отрує людину тільки половиною свого гриба. Він вдвічі безпечніший. Це просто якась казка. Це просто якась казка. Я такі пейзажі бачив, я навіть у кіно їх не бачив. Я дивився тільки на картинах. Такі пейзажі бачив тільки на картинах.
Тут, тут чиясь стежка. Не знаю як, але, але треба роздобути фотопастки. Без фотопасток тут не так цікаво. Після, після вихідних, звичайно, білі шукати не так продуктивно, але при бажанні можна знайти. Якісь вони здебільшого надкушені, але досить, досить пристойні. Ну, куснула їх якась вивірка, нічого страшного. Та ти що, ух ти, ви подивіться. Наче вдома побував. Наче вдома побував. Знаєте, чиї ці сліди? Ну, звісно, що із самого початку це сліди початку Другої світової. Ха. А взагалі зараз це сліди, знаєте чиї? <laughs> Це сліди чорних археологів. Або, як у нас кажуть в Україні, це сліди копачів. Наче вдома побував. Ось дивіться, які манюні. Не зрозуміло, на що звертати увагу. Чи на чорних копачів, чи на ось таких манюнь. Краса та й годі. Ось дивіться, як прикольно причаївся, щоб я його пропустив. Причаївся до ялини. А з ялини хтось виліз і із середини майже з'їв. Ха. Отак, отак. Він сам репнув, а потім ще й погризли. Хто там думав, що по тайгі йдеш і гриби скрізь? Ні, треба шукати, шукати ось такі дерева. Ось такі дерева. Такі, щоб вони були як дуби. І бажано, щоб таке дерево було не одне. Тоді заходиш під такі, під таке дерево, уважно спостерігаєш. І навіть якщо це понеділок, і суботу, неділю тут бігали Цілі зграї Homo sapiens все одно щось таки та буде. Не може ніколи бути, щоб під такими ялинами нічого не було. Ось такі шикарнюнічки грибочки. Ось такі грибочки. Це ж саме-саме воно. От коли пожалкуєш, що не брав з собою корзини. Пожалкуєш, що не брав з собою корзини. А ось і наші маленькі конкуренти. А ну киш отсюда. Це все одно мій гриб. Все одно мій гриб. Так, грибочків молодих повно, повно грибків. Тільки ж дивіться, які у нас подлючі конкуренти тут. Все, що не з'їм, то хоч понадкусую. Хе. Дякую всім за увагу та терпіння.